Погода в Україні різко змінилася. Після несподіваного потепління в країну знову повернулася зима. Як зазначає синоптик Наталка Діденко, 6 квітня знову піде сніг. Зокрема, в західних областях циклон на ім'я Norbert принесе сніг, мокрий сніг та сильний північно-західний вітер. Там очікується заметіль. У північних, східних та південних областях у четвер місцями очікується дощ. У центральних регіонах 6 квітня ймовірність опадів найменша. Лише у Вінницькій області пройде дощ, місцями з мокрим снігом. Вітер переважатиме північно-західний, у більшості областей, крім східних, можливі штормові пориви до 15-20 метрів на секунду. Найтепліше буде в східній частині України. Там стовпчики термометрів покажуть плюс 12, плюс 16 градусів. У південних областях температура повітря становитиме плюс 8, плюс 11, зазначила вона. У північних областях та у більшості центральних очікується плюс 10, плюс 13 градусів. Тільки у Вінницькій області буде прохолодніше – від плюс 6 до плюс 9 градусів у день. У західних областях очікується від плюс 1 до плюс 6. У Києві 6 квітня буде дощ. Вітер очікується поривчастий, а температура повітря складе плюс 10 градусів. Погода в Україні на Великдень, яку українці відзначають 16 квітня, буде з сюрпризами. За прогнозом синоптиків, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що з 13 по 16 квітня можливе похолодання вдень до плюс 4, плюс 8 градусів, а вночі не виключені заморозки. Утім, після свят стане стабільно тепло до кінця квітня від плюс 13 до плюс 19 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.